Добрий ранок, п'ятниця, я так коротенько запишу. От ми виїжджаємо з дитиною до школи.
Привіт.
Так, підписуйтесь на канал, лайкоси. Сьогодні п'ятниця, я не знаю, вийде в мене, не вийде сьогодні попрацювати, бо давно я не катав і не рубав бабоси в п'ятницю. Просто для цього є в мене усі предпосилки. Машина зарядилася на вісімдесят чотири відсотки. Такого не було вже десь пару тижнів, бо машина постійно відрубається вночі і все. Але от зарядив майже до повного. Запас ходу, кому цікаво, от справжній запас ходу двісті п'ятдесят кілометрів, це мені просто, ну, дофіга, бо я не виїжджаю навіть сто п'ятдесят по таксі, мені більше не треба. І от, як усі люблять диви-, дивитись, по кампу чотириста сорок п'ять, а? Брехунець. Каже чотириста сорок п'ять. Так що все, їду до школи. Сьогодні будемо намагатися заробити в п'ятницю таку іменно жирнючу касу. От, це по-перше. Ну і по-друге, будемо дивитися, які у нас витрати, бо погодка зараз сьогодні мінус шість. дев'ять годин ранку, а в мене вже фіаско. Капець. Коротше, взяв бізнес. Я чомусь побачив, що там написано, знаєте що? А, Ліпки. Ну я таки прикинув, що з Ліпок я ще кудись поїду, там будуть люди. Бляха, а то була вулиця Липська. Ну, це там, де та, поруч Верховна Рада, урядовий квартал. Коротше, нічого там, ніяких замовлень нема взагалі. <laughs> Я навіть не чекав, не сподівався. Я почав вертатися, і знаєте що, я таки вертаюсь, дивлюся, а тут же это, міст Патона. Думаю, ну все, тоді я просто... Я такий просто это, переїду <laughs> на той берег і буду там сидіти, щось ловити, бо он, це мені это, швидка сигналила. Я не знаю, що вона їде без маячків, без нічого. Я їхав десь сімдесят кілометрів по мосту. Ну що таке? Що ти сигналиш? Якось так, отаке в мене фіаско. Зараз я вже такого коїти не буду, я десь стану і буду шукати замовлення не в центр, бо якщо я поїду в центр, то буде шляпа. Знов. Ото їхав, їхав, знаєте, побачив мак, думаю, заїду.
Подивлюся, що там є. Коротше, подивився. Взяв собі тільки какао. Я, хто пам'ятає, я все, що п'ю, то варіво від, від баби Клави, трошки скинув, бачите, репа менше стало. Чи мені так просто здається, ну, вроді менше стало. Коротше, заїжджаю от сюди, от, на цей мак. Він знаходиться там за мостом Патона. Не, не пам'ятаю, як ця вулиця називається. Де тут замовляти, я так і не зрозумів. Проїхав одне віконце, інше віконце. І такий доїхав вже до видачі. <laughs> І там така, знаєте, мала відчиняє, каже, а тут не можна, треба, типа, вам або повернутися назад, а там вже черга, або зробити коло. Я на неї дивлюся, я говорю, люба моя, зроби мені, будь ласка, просто какао. Вона каже, так не можна. Я говорю, все так можна, зови менеджера, якщо тобі не можна. Боже, за що я люблю мак? Ото підійшла менеджер, запитала, а що вам треба? А цукор, а трубочку, а що ще? Я кажу, ні, дорогенька, тільки вон какао і все. шістдесят гривень. Макдональдс просто, ну, я не знаю, це найкращий заклад в Україні, мабуть, по сервісу, бо, знаєте, і дуже дешево, і сервіс, ну, тримають просто на висоті. Вон, прийшло якесь замовлення по болту за, за двадцять дев'ять гривень за один кілометр. Щось я не взяв його. Ну ладно, буду чекати інше. А поки що смачного. Їду я вже таки по познякам. Завершив я замовлення по Uber, а він, знаєте, він дуже неплохо насипає. Він десь сто вісімдесят гривень за шість кілометрів, це тридцять гривень за кілометр чистими, так що пристойно. Я ще таки, знаєте, їхав, пив какао. Це дуже погано я роблю. <laughs> От. Ну я дуже обережно їжджу, я нікуди не поспішаю. Я вже всюди встиг, то вони поспішають, пасажири. От, а зараз я вам, знаєте, що зроблю? Я сьогодні зроблю контент, як я буду мити авто в мінус п'ять на відкритій мийці. Ото ви з мене ржали, що я казав мій, мій, мійка. Ну, хлопці, я з Харкова, що ви, що ви хочете? Он, бачите, мінус п'ять. І я, знаєте, завжди згадую пана Азарова. Ото була наша зірочка. Як ми дуже весело жили, да? Янукович, Азаров, просто капець. Банда <laughs> була. Правда, щось вона недовго втрималась. Якось так. Коротше, що, їду я на мийку відкриту, де буде дуже холодно. Я не знаю, що з цього вийде. Я буду митися, ну, звичайно, рожевою піною, бо так буде <laughs> красивіше. Я не знаю, это просто трешака. Посмотрите, тут какие эти наляды. Вот, вот для чого мені шипи.
Зараз знаєте, що ми зробимо? Щоб заїжджати на мийку самообслуговування взимку, ми підіймаємо пневму у самий верх і поїдемо мити. Допомагаєте, якщо застряг?
Назад, если что, сдавай.
Трактор є?
Нема ничего. Это, это на ваше усмотрение. Я вам предлагаю на U P G там почище.
Ні, я хочу тут.
Ну, смотри сами, на ваш шаг.
Коротше, хлопці, якось так от. Кажуть, кажуть мені, знаєте, що познімай. <laughs> Познімаю. Коротше, хлопці, якось так це виглядає взимку мийка, яка не закрита.
Усі мийки, усі мийки страны так виглядають.
Ні, я з вами не згоден.
Да, усі. Ну, у одного магазину.
Є, закри... є, є закрите, є.
Не, закрыті. Ви ж закриту кажете, открыті.
Відкриті це капець.
Открыті, да. Закриті, конечно, пожалуйста, закрити вам. Буде гарно.
Я б сюди без пневми не заїхав би.
Так а чого ви заїхали?
Ну а що робити? Треба мити. Друже, рожева піна яка?
То написано люкс піна, червоний пістолет.
Де? А, о, так я, так я її увімкнув, ніхера, біла йде.
Да, нажимай.
Бач?
Ну сейчас он после белой, потом піде красный.
Та вже гроші закінчилися.
Денег не надо. Денег.
Хорошо. Каже, грошей не треба йому, а? Для блогера. Зараз увімкне. О! Безкоштовно пішла. Бляха, це капець, просто холодно. Хлопці, не робіть такого челенджу. А, по-перше, тут можна вбитися, по-друге, <laughs> мабуть, я захворію. Подивіться, який туалет. А? Вбиральня. Електролюкс. Просто, ну, ну я дуже вражений, слухайте, молодці. Молодці. Так що, респект мой. Що у вас тут? Нанотехнології? Нанопіна.
Она пина. Да. Ну, лучше, чем обычная пина с добавлениями.
На. Чорна ізолента, да? І...
Да, пока, пока мы не разберемся, пока почистим клапан, забился клапан.
Наноізолента. Так, ну що, перший поїхав.
Вот молодец.
Так не цікаво, контента не буде, треба вперед було їхати. Я забув і вимкнути клімат в машині. Є такий режим, називається кемпінг. Або собака. Давайте собаку вімкну. На двадцять п'ять. Все. І вона буде грітися постійно. Що там, можна вже, да?
Да, ради бога. Конечно, уже нужно давно, потому что мороз, пена замерзает.
Так, а треба, треба отак, да? сімдесят, що там, вісімдесят вистачить збити чи?
двадцать гривен минута. Вода двадцять гривень хвилина.
двадцять хвилина, так.
Сколько вам потрібно, я ж не знаю.
п'ять. Ну, я думаю, чотири хвилини.
Ну, три хвилини хватит, обычно.
Так. Каже, що вже треба змивати, бо машина змерзне. І все. І буде капець. Так що я погнав. О. Ще одна перевага гуми на шипах. Це щоб взимку заїхати на таку автомийку. Бо вони кажуть, що звідси виїжджають тільки задом, бо вперед ніхто не їде. Виїхати не може. <laughs> У мене машина навіть не буксанула. Поїхав перший. Нема шипів. Бачите, тільки задом.
Давай, давай, давай. Да назад, назад давай! Зачем ты сюда едешь? Откуда заехали, туда и выезжайте.
Покажу, як це відбувається. Он, людина, он, бачите, сражається, Джекі Чан <laughs> на льоді. А от Беха заїжджає. О! Беха не може. Мабуть, зараз будемо штовхати. Харків'яни. Потужно! Який підсумок? Отак вийшло помити авто. Досить непогано.
Але на закритій мийці набагато все кайфовіше відбувається, бо тут, ну, ви самі все бачите, що тут двіж Париж. Як вам такі замовлення? вісімнадцять гривень км, двадцять два, двадцять. Коротше, що, я сижу, нікуди не поїхав. Дивлюся, як люди он моють машини свої в мінус п'ять. Кому нема що робити, коли нема замовлень. Сюди от приїжджаєте, тут постійна якась двіжуха, контент. Сракопад тут лютий, просто льода. Капець скільки, я не знаю. Бачите, вон всі стоять, дивляться, чекають, коли хтось <laughs> шк-, шковаркнеться на жопу. <laughs> Коротше, отак. Того вартує чи не вартує мити авто взимку. І щось знаєте, я вам хочу сказати, якщо би він мені ото не вімкнув безкоштовно піну, я не знаю, скільки я витратив, бо я туди зарядив, е, вісімдесят грив-, гривень і скільки там піна трошки <laughs> була, і все, і гроші закінчилися. Я думаю, вона заряджена, ця мийка, ну, дуже дорога. От. Ну а що, попит є? Є. Кудись поїхати помити авто на ту закриту, де тобі помиють, ну це п'ятсот. Та я просто не знаю, скільки я не мив давно авто. Десь так. Це п'ятсот, і плюс час, і плюс хрен ти туди попадеш. А тут приїхав за двісті гривень, то пшик-пшик і поїхав. Через дві години знов <laughs> заїхав, пшик-пшик і поїхав. Бо така погода, це капець. Зараз за двісті п'ятдесят катнем тут чувачка, там щось один кілометр виходить, знаєте скільки? Отак, розвертайся. Там один кілометр виходить приблизно п'ятдесят гривень по бізнесу. І головне, я нікуди не їду, я тут по позднякам катаюсь. Не хочу. Ото в центр їхати, там всі сидять, друг у друга на голові таксисти. А я тут сам катаюсь, нікого нема, бо всі в центрі, рубають бабоси. <laughs> Яких там нема. Повірте, я знаю, що їх там нема, бо я там був.
Ну, а заробив я, та ніфіга я не заробив, одні расстройства. По Уберу триста шістдесят п'ять, по уклону тисяча чотириста п'ятдесят чотири. Итого тисяча вісімсот дев'ятнадцять. На заправку пішло сімсот сорок гривень.
От тут дивлюсь таксюрика, <laughs> знаєте, що хочу сказати? А я заробляю вже більше, ніж він. Вистачило хлопця на скільки? На два дня? Да, він рубанув там трошки, а потім все, як завжди. Вангую ще день-два, і він, знаєте, як буде починати. Та що туди рано їхати, треба поспати. Та що днем працювати, можна і днем <laughs> поспати.
Так що, Тоха, давай, тримайся.
Уклон продовжує турбуватися про водіїв, тому нагадую, що дуже важливо оновлювати додаток. Зараз з'явився новий функціонал, завдяки якому ви можете вивести ваші кошти з баланса на баланс партнерів, таких як ВОК, ОКО та інші. Зайдіть обов'язково у додаток і подивіться нову пропозицію. Це буде дуже зручно, кому потрібно вивести кошти.
Взяв замовлення по бізнесу з Позняків на кудись там в центр, на Жилянську вулицю, та біля вокзала, бачите, я вже шарю трошки. О, та нічого, просто що стояти, чотириста гривень без комісії по уклону буде добре. Не сімдесят гривень, як вийшла от поїздочка по болту. двісті п'ятдесят за що-то три кілометри, там навіть вісімдесят гривень. Ну там просто з чаюхою дала двісті п'ятдесят, так що. Отак от. А болт все. Знаєте, що я вам хочу сказати? Я нікого не катаю, ото тільки приходить замовлення, там не тільки, от, знаєте, є три позиції, де можна натиснути, ну, збільшити. Там є такий ще этот, кнопочка, і там ще можна отак от наклацати. Я максимум завжди клацаю. Бо, хлопці, ну слухайте, в мене чиста машина, машина гарна, треба платити. Хто не хоче платити, просто беріть, їздити на сан... Ні, на сонатах не буду казати, то що Тоха буде ображатися. Катайтеся на чомусь іншому. тринадцята двадцять, мені вже терміново треба їхати додому, бо вдруге дитина, якщо буде чекати, вона мене вб'є. І гляньте, яке я отримав замовлення. По уклону, по стандарту. Ну, хоч рейтинг не дуже поганий у людини. двісті двадцять сім гривень за дванадцять кілометрів. Ой, не кидайте в мене какахами, ну а що, мені порожняка їхати, так плюс двісті, це, знаєте, в касу. Після того, як я заробив цей о, бізнес по уклону за чотириста, там мені ще чаюха залітає п'ятдесят гривень, мабуть, від дівчини той, бо ми їхали всю дорогу, спілкувалися за Трампа. Ха! Він не дає їй спокою своїми висловлюваннями. А я казав, що Трамп це просто ходяча халепа, не треба звертати увагу і все буде добре. Мабуть, за це п'ятдесят гривень чаюха і зайшла. А потім було замовлення по болту преміуму двісті вісімдесят вісім за три кілометри.
Ну і подача один кілометр. Так що, бачите, майже там щось вісімдесят гривень за кілометр.
Ты говорил с доктором про, э, поговоришь и просто высадил меня в школу.
Друже, ну твої хитрощі, щоб не ходити до школи.
Так мне реально врач сказала.
Врач сказав.
Да.
Та врач то просто не хоче, щоб ти до школи ходив. А я хочу. Так, ладно, друже, що ти будеш вгадувати, скільки тато сьогодні набомбив? Одразу кажу, я не знаю, скільки я накатав грошей, не знаю, скільки замовлень зробив. Пасок безпеки, шановний.
Тысяча восемьсот пятьдесят.
Так, я починаю відкривати додатки і рахувати. Ти будеш мені допомагати. І так, давай рахувати. По уклону ми зробили три замовлення. Скільки?
Тысяча
тисяча п'ятнадцять. Потім по Uber скільки?
сто восемьдесят семь.
Плюс тисяча п'ятнадцять. Ну, це виходить тисяча двісті, так? І по болту ми накатали чотириста.
Пятьсот. Пятьсот.
От, тут нижче дивись. І того ми маємо тисячу шістсот гривень на пробіг. Показую. То всім цікаво, скільки я заробляю і скільки витрачаю. Дивіться. А на тисячу шістсот гривень на пробіг вісімдесят кілометрів, бо десять кілометрів це було не по таксі. Витратив я двадцять чотири кіловата і середня витрата двадцять шість кіловат. Вона трошки зросла, була двадцять п'ять, бо я дуже поспішав до дитини до школи, бо він вчора мене чекав. І того, що ми маємо, витрати двадцять чотири кіловата, там приблизно по чотири гривні, це сто гривень. Ну, десь нарубав батько півтори штуки. На що нам це вистачить?
На мак.
На мак?
Мама приказала після школи їхати в мак.
Ну, якщо ти будеш розмовляти українською мовою тільки.
Ну так я і розмовляю.
Дуже, дуже добре. На цьому все. Ми їдемо до маку. Багато кушати не, не будемо, бо я худну. Результат є, прогрес є, потім розповім. Ставте лайкоси, підписуйтесь на канал і чекаємо наступний відосик. Все, до побачення. Що ти ржеш?
Ну, побач.
Що ти ржеш?
Худеет он, худеет он.
А що, не ходів? А ну розкажи. Що я?
Я замовив тільки собі, а ти з'їв е, пів мого заказу.
Пів твого замовлення.
Пів. І... Розумієш, ти, ті- е, ти е, типа, с- собі нічого не р- замовляєш, і потім кажеш, я собі нічого не замовляв.
Так, я їм його. <laughs> Я собі нічого не беру, я їм його їжу.
Цей раз я тобі не дам.